Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C плюс плюс, і я продовжую свій плейліст з практикою. В попередньому відео ми вирішили таку задачу, як визначає найменше число в послідовності додатних чисел, які ввів користувач. А в цьому відео ми, ну точніше я, виконаю ось це завдання, третє завдання. Мені в коментарях написали, що це гарна ідея, але ну, треба якось визначити, яку завдання, ну, щоб не за мною переписували код, а вирішували самостійно. Тож, є два шляхи. Або зараз ви ставите на паузу це відео і намагаєтесь виконати ось це завдання, а потім звіряєте з тим, як я його виконав. Або в кінці відео я буду показувати, яке наступне завдання я хочу взяти. Тож, можна так, а можна так. В мене є окремий репозиторій, я в ньому створив. Тож, тут я буду створювати один три task. Створювати проєкти буду саме тут. Посилання на ось цей сайт з завданнями теж буде в описі до відео. Тож, створимо файл main C P P. І ось тут ми будемо в коментарях копіювати наше завдання. Трохи його розгорну, щоб воно... Угу. Щоб я нічого не пропустив. Супер. Виглядає начебто нормально. Ну і тепер заголовковий файл iostream. Е, якось так.
Так, тепер подумаємо про нашу програму. Програма запитує у користувача номер місяця і потім виводить відповідну назву пори року. У разі, якщо користувач ввів неприпустиме число, програма повинна вивести повідомлення про помилку. Приклад результатів виконання програми. Введіть номер місяця, число від одного до дванадцяти, дванадцять, зима. Так, ну начебто, ну, начебто не складно. Тож, давайте розбиємо, розбиватимемо на функції. Е, треба подумати. Та ні, нам окрема функція не потрібна зараз. Так, тоді cout. Е, ось це ми можемо перекопіювати і вставити ось сюди в текст. А тепер нам потрібна змінна. Ну, в нас буде змінна типу int. Давайте short int, int шістнадцять T. Правильно, це short? Так, це short. Вона в нас буде називатись months, тобто місяць. Спочатку вона буде приймати значення нуль. Тепер ми маємо запитати у користувача якось так. Ну і тепер умови. Якщо months менше одиниці і months більше дванадцяти, тоді ми пишемо про помилку. Неправильний ввід.
Так, це ми лише. Давайте, мабуть, в циклі while це зробимо. Угу. While. Поки в нас months не дорівнює нулю. Давайте тут ще напишемо, додамо, що якщо, якщо а, для виходу введіть нуль. Гадаю, так буде зрозуміло користувачу. Угу. Так, ось це ми робимо в циклі while. Але ось це все ж таки нам треба. Так, ми тоді months не будемо якось його ініціалізувати. Ось це нам треба сюди вкласти. Або навпаки, нам треба do while цикл зробити. Угу. Так. Ну, давайте спробуємо. А, я ж не зробив. А, так. І тепер else if. Давайте тепер, мабуть, switch case створимо months case. Нам треба на чотири поділити. Хоча тут switch case і не потрібен.
А як нам можна покращити switch case? Якщо ось це зробити дефолтом. А давайте поекспериментуємо з switch case. Switch months. Так, це нам не потрібне. Ось це в нас буде. Так, добре. Кейс один. А воно так не буде працювати. Що нам дванадцять-тринадцять кейсів писати? Та теж не дуже. Ну добре, тоді switch case нам не потрібен все ж таки. Це в нас буде else if, а тут в нас буде if months а, дорівнює дванадцять або months дорівнює один, або months дорівнює два, то ми тут виводимо, як там в задачі в нас зима, просто виводиться зима. Зима. Тепер, так, а тут, мабуть, треба все ж взяти в дужки кожну цю умову, вимогу, вибачте, я можу трохи помилятись. Тепер else if, ось це ми можемо перекопіювати, вставити ось сюди.
третій, четвертий та п'ятий місяць це в нас весна. Тепер ось це ми копіюємо, вставляємо е, шостий, сьомий та восьмий місяці це літо. Це в нас осінь, дев'ятий, десятий та одинадцятий місяць. Ну, ось це, звісно, виглядає не дуже. Я не знаю, як його покращити. Так, ось це я десь неправильно вставив. А, ось ця дужка. Угу. Угу. Так, ну тепер відкомпілюємо. Ой, я не те натиснув. Так. Одинадцятий. Так. Давайте спробуємо букву і щось неправильно. І воно вийшло. Нам треба це якось відпра... відпрацювати. Так, номер місяця два. Зима. Для виходу натисніть нуль. нуль. Добре. А, а як нам тепер ось це опрацювати?
Щоб якщо ми якийсь символ або неспівпадаючий тип опрацювати. Ну, try-catch мені не хочеться писати, це дуже складно для цієї маленької програми. Так, я ось тут спочатку хотів ще перейти на новий рядок, щоб воно виглядало краще. Ем. Давайте ще відкомпілюємо, спробуємо більше ввести. п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс, і він все, він вийшов. А якщо тут ще зробити і, наприклад, не months, він буде опрацьовувати його як помилковий від F? Ні, він все ж викидає. Тоді я не знаю, як його від... опрацювати. Ну, можна тут написати або символ, ну, таке собі рішення, звісно. Так, всі умови ми тут для програми створили. Неприпустиме число, саме число. Ну, гадаю, тоді на цьому все.
Ну, добре, з цим тоді закінчив. Так. Наступне завдання в мене буде. Ну, це для мене складно, складнувато. Сендвіч, я його пропускаю. Тож, наступне завдання. Напишіть програму обчислення вартості поїздки на автомобілі на дачу туди і назад. Вихідними даними є відстань до дачі в кілометрах, літраж бензину, який споживає автомобіль на сто кілометрів пробігу. Ціна, ну, виглядає дуже таки непогано. Тож, я ось цю задачу буду виконувати в наступному відео. Можливо, там завтра або не знаю коли. Так що, ну, на цьому в мене все. Ну і вам завдання, якщо ви хочете а, спочатку самі створити, то ось вам задача на наступне відео. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!